Фармадол. Забудь про головний біль.
Ця історія не про рецепт і навіть не про їжу. Мова про таку внутрішню кухню захисників, що живить не так тіло, як душу. Ця історія про необхідність спілкування тих, кого захищають, із тими, хто захищає. Трапилося все на прифронтовому полігоні. Це гехає так, це
Це гехає,
Не, это гроза.
ж не стрільби. Гроза.
це гроза, да.
Да.
Це хтось двері не закрив в селі.
Мені... Якщо без жартів, то добровольці із спецпідрозділу «Хорт» вже кілька місяців кликали мене поближче до передової, щоб разом приготувати саме цю закарпатську страву. Бограч, як на мене, вже давно втратив статус локальної страви закарпатської, угорської, і він же наближається за своєю популярністю до борщу. Бограч – страва багата, потрібно не економити на овочах. Цибуля, часник, перець болгарський солодкий – це все плоди урожай Херсонщини. Та все ж таки перша скрипка у цій страві за м'ясом. Недарма угорці у назві наїдку додають до слова бограч, що перекладається як казан, ще й гуляш, що угорською означає тушковані шматочки яловичини чи телятини. Мене угорці вчили в Закарпатті, що справжній бограч робиться з кількох видів м'яса. Тобто щось одне не та картина. З Києва ми привезли два види м'яса – свинячі реберця і яловичину. На місці додали ще й місцевий спеціалітет. Покладемо ось те, що вполювали хлопці, наші захисники, тут у полях на Херсонщині. Це фазан. Тут їх так багато. Готували ми бограч разом із батальйонним куховаром, моїм тезкою Костею і бійцем Хорту Танею. Підсобляли ж навіть цілі командири братніх спецпідрозділів «Хорт» та «Полігон».
У кожного військовослужбовця повинен бути свій ніж.
Вот у них спайдерка, а у меня вот мне подарил друг мой, подарил, продал с волком.
Угу. Хорт.
Да, он как бы не сильно он там выглядит угрожающе, но он очень удобный и можно делать правильные вещи. Можно лук порезать, можно не порезать.
Можна роботу работать.
Можно работу работать, да.
Можна.
Лена увидит, как я чищу лук, и дома меня заставит, блин, учиться.
Я думаю, що ти вже будеш на кухні, блин, number one.
Доки бограч-гуляш булькав у казані, я вперше після звільнення понад 30 років тому відчув армійську суперспецію – автомат. Ого, він такий важкий.
А вот так ровненько посередине вот здесь.
О Боже, це ж оглохнуть можна.
Ну, коротше, кудись да попав.
Це нормально, листочок нормально попав.
Комбат сказав, що із мене може вийти гарний снайпер, тож є над чим замислитися. Може покинути звичну роботу і піти до війська, де мої глядачі вдосталь.
Раніше передачу вели.
А, да.
Год 15 назад чи років 20.
Да. 20.
То ми дивилися її.
Тож тепер я маю нагоду віддячити своїм прихильникам-захисникам супербограчем. Я думаю, що це одна з найкращих страв в моїй біографії. Смакували воїни з апетитом, дехто і по кілька порцій. Пацани, смачного! Щоб супостата гнали з нашої землі.
При нагоді передаємо дуже великий привіт своєму командиру Сан Саничу Щербіні, який завжди з нами, який бажаємо йому найшвидшого одужання.
Одужання
А де він зараз?
в шпиталя.
Він зараз знаходиться в шпиталі, да, поранений,
Поранення?
Він підривався.
підірвався на міні.
Коли повернеться, то ще раз бограчі для нього.
Это точно. После победы мы хотим собраться за одним столом с Константином, приготовить.
Були разом.
Я приготовлю баранину. Я свинину не ем, приготовлю баранину, поэтому мы за одним общим столом, этот стол будет протяженностью тысячи километров, да, и мы все сядем за этим столом и отметим нашу победу.
Знайдемо компроміс. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.